Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Міністри оборони Польщі та України домовилися про створення спільної оперативної групи з БПЛА, до складу якої увійдуть представники українських та польських збройних сил. Україна надасть Польщі доступ до систем відстеження дронів, що прямують у бік Польщі, заявив Шмигаль. А вони нам взамін дають, мабуть, що безперешкодний перетин кордону. Ну, напевне, що не знаю, як вони там домовилися. Наша співпраця з поляками щодо оперативної групи з БПЛА спільної. Донат 150 гривень, дякую, молодці. Як це буде виглядати? На нас основна робота. Але не безкоштовно. Тобто, те, що ми будемо робити більше, це однозначно, але щось за це нам буде. Тобто, щось там в домовленостях, ну, не просто так. Ну і то добре. Україні створюють єдину систему соцсфери, об'єднують дані про військовозобов'язані, податки, авто, нерухомість. Законопроект вийшов. Сьогодні Рада готується ухвалити закон, який дозволить зібрати персональні дані з різних держреєстрів до однієї системи. Яка основна мета цього дійства? Не знаю, як це пов'язано, для того, щоб залучити грошовий потік, зосередити грошовий потік в одній сфері організації, органі, структурі. А при чому тут персональні дані і грошовий потік? Хто, може, зрозумів, напишіть в коментарях. І що нам з вами від цього? Збори персональних даних, один реєстр.
А що нам з вами з того? Порушення прав, надмірний контроль і в будь-який момент витік будь-якої інформації. Супер. Трамп, так, цитата великих. Бункерний мене підвів. Не може бути. Все буде зроблено правильно. Війна між Рашкою та Україною буде завершена, заявив президент США. Що тут під цими словами є? Або нічого нема? Ні, щось є. Конкретні дії Штатів проти Рашки, в чому будуть виражатися? Це щось про перегризти, перекрити фінансові потоки. Не знаю, можна так говорити, можна це говорити чи ні, але так скажу вам. Знаєте, що це нагадує? Це нагадує те, що Штати зроблять так, нібито рашисти вийдуть самі на себе в плані боргів і доходів. Тобто якась сфера, там, де вони чекають приплив грошей, там, де вони чекають якийсь прибуток, вони зрозуміють, що це абсолютно фейкова історія, що вони в таких збитках, що просто, ну, просто трындець, що просто можна йти і продавати всі свої органи. Оце, до речі, дуже гарна ідея, можуть всі нею скористатися, бажаючи з Оркостану. Так, далі поїхали. Українським чоловікам-біженцям можуть перестати надавати житло у Нідерландах. Збираються їх виключити з відповідної системи. В Нідерландах чоловіки-біженці наші.
Ну да, прийдеться тут пригати в лодочку і плити в сторону рідного дому рано чи пізно. Це стосується майже абсолютно всіх країн-партнерів. І ми з вами це бачили ще спочатку, коли тільки вони пропонували допомогу. Розстановка сил на полі бою. Ми і орки. Наступний удар, наступний ход за ними, тому що активність з їх боку знаходиться, і щось вони, тварюки, будуть празднувати, щось вони прям дуже щасливі будуть. Це не перемога у війні, це просто такий тимчасова перевага поки що з їх сторони. На жаль. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Взяти міжнародний кредит. Їм дуже сильно потрібні кошти, у них дуже великий дефіцит, і щось вони будуть мутіть прям дуже сильно. Отруєння землі і, не так, отруєння повітря і землі. Отруєння повітря і землі. Або розпилення, або сам факт бомбьожок.
Доставка, міжнародна доставка. Міжнародна доставка з якимось таким приколом негарним, з негарним таким сюрпризом. Це або міжнародні товари, якими будуть спробувати нас труїти, або це пов'язано з привозом за кордону чогось, що нашкодить або нам з вами, або військовим. Отаке нехай не збувається. Як вберегтися? Що зробити? Так, що зробити? В першу чергу посилити контроль на кордонах будь-якої нової іноземної продукції або гуманітарної допомоги. Друге, що зробити? Увага всіх матусь. Якась зараз буде новинка. Це щось для дітей, це щось, якась звірушка, якийсь бум. Оце не можна купувати в будь-якому разі. Тобто достаємо з чердака старі, значить, іграшки, а нові поки що не купуємо. І це поки що аж до наступного року, аж до 4-6 місяця. Тобто така загроза залишається. Отаке нехай не збувається. Дякую.